Вас вітають професіонали. Програма, яка разом з її ведучим з професійною впертістю продовжує оволодівати знаннями і вміннями людей, які, як то кажуть, на своєму місці. Про те, що корови дають молоко, знає кожен. А от про професію диригента молочних рік з сирними берегами поговоримо саме сьогодні.
Все смачно, все добре. Закупляється практично Бродівський район, Радивилівський район, всі закупаються тут в Радивилові.
Продукцію молочного заводу Радивилівського.
Так, да. Тож тут дешевше і смачно, і свіже все.
А що найбільше подобається по якості?
Сир, сметана.
На Львів беру, бо в Львові кажуть гірша якість.
А що найбільше, що найкраще?
Все подобається, все асортимент хороший.
Ну що?
Масло, сир, твердий, сметана, все хороше.
Масло, да. Дітям на канапки, сир купляємо, бо якісний.
Що ще?
Молоко беремо, сметану. Масло відрізняється якістю, те, що на ринку, і сир, все відрізняється.
Прошу, проходьте для перевдягання.
Дякую, закриваю. Ось саме в такому вигляді під керівництвом досвідченого технолога приступає до свого робочого дня молочара. А що ж з цього вийде, у вас буде можливість куштувати.
Будь ласка, проходимо.
Дякую.
На початку робочого дня я з задоволенням представляю свого сьогоднішнього наставника, технолога молочного виробництва Ганну Володимирівну Перетятко.
Перетятко Ганна Володимирівна народилася двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у селі Срібне Радивилівського району Рівненської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році закінчила Київський технологічний інститут харчової промисловості за спеціальністю технологія бродильного виробництва. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року працює на посаді технолога, а з дві тисячі тринадцятого року обіймає посаду головного технолога товариства з обмеженою відповідальністю «Радивилів молоко».
Скажу вам чесно, молочарем я ніколи ще не був. Ви мені, будь ласка, розкажіть, чим ми сьогодні будемо займатися, і почніть з того, що ми сьогодні з вами маємо зробити, виготовити.
Сьогодні ми будемо приймати молоко, робити фізико-хімічні аналізи його.
Так.
В подальшому ми його будемо робити йому першу термічну обробку по прийманню молока і направляти в різні виробничі цехи. Це буде цільномолочна продукція, сметана, кефір, йогурт, ряжанка, молоко питне, сир твердий російський і масло селянське, солодковершкове селянське масло.
А з чого починаємо робочий день? Я так зрозумів, з прийому молока.
З прийому молока, звичайно, що з прийому молока.
А о котрій у вас молоко починає звозитись?
В дев'ятій годині ранку, з дев'ятої години ранку починає їхати до нас молочко.
Ну, не гаючи часу, пішли приймати молоко? Справжнє молоко. В наш час, коли ми звикли до ковбаси без м'яса, цукерок без цукру та морозива без вершків, це добрий факт. Бо молоко – це основа молочного виробництва.
Літнє молоко ближче йде до загальної бази на три-чотири. Зимою молоко трошки йде більшу, більшу має масову частку жиру. От, і ну, три сім, так, три вісім. Ну.
А яке молоко краще, літнє чи зимове для виробництва?
Аби відповідало ГОСТу.
ГОСТу відповідає завжди добре.
ГОСТу відповідає, значить молоко е, Потрібне для виробництва і підлягає виробництву.
І ви оцей весь процес, тобто кожну машину, яка молоковоз, який приїжджає, ви повністю е, проводите з нею.
Повністю всі обстеження робимо з кожної цистерни.
Отже, наше молоко пройшло по всіх трубах, які ви мені показали. І головне, щоб ми запам'ятали, що це молоко, яке для сиру у нас, да, з вами?
Так, це називається, воно є термін у молочній промисловості сиропридатне молоко.
Сиропридатне. Воно покупалось у ванні там.
Сиропридатне молоко. Так, воно попало в ванну, попало в ємкість, попало на пастеризаційну охолоджувальну установку, на якій всі параметри технології видно в нас на дисплеї екрану.
От пастеризація, я перепрошую, це швидке нагрівання і швидке охолодження, так?
Так, так, ця установка іменно виконує таку функцію швидкого нагріву, швидкого охолодження до заданої температури, яку нам потрібно.
А які температури?
Температура пастеризації сімдесят плюс-мінус два градуси і приблизно тридцять-тридцять чотири градуси для кожного виду сиру є окрема температура заквашування.
Нагрівання і охолодження.
Оця температура заквашування задається в нас на оцій пастеризаційній установці і виходить воно прямо в ємкість, знову ж по трубах сироварний котел.
До нього ми зараз і підійдемо з вами.
Так, до нього ми йдемо далі.
Ходімо. Ось набрали ми сюди е, молока, так, підготовленого. Що далі по процесу виготовлення сиру йде?
Після того, як ми на початку набору ванни ми вносимо закваску, після цього вносимо барвник, хлористий кальцій і сичужний фермент.
Барвник у нас природній, так?
Так, барвник у нас природний.
На основі чого барвник?
Це витяжка з натуральних трав, називається він анатра.
Так, далі що робимо?
Далі, після внесення сичужного ферменту суміш ми перемішуємо на протязі п'яти хвилин, щоб розподілився рівномірно фермент, і залишаємо суміш в спокої для утворення згустку. Приблизно двадцять п'ять тридцять хвилин у нас повинен утворитися згусток.
Як утворюється згусток, по обертах ми беремо п'ять обертів і починаємо порізку. десять хвилин всього має різати.
Я зрозумів. А скільки весь цикл займає виробництво сиру? От одної партії?
Від одної партії. Години три, дві з половиною. Так.
Три з половиною. Оце ми зараз поставили, і воно хай собі там вимішується поки.
Так, воно вже вимішалось, спинилися мішалки, поки не утвориться згусток.
А зараз ми в цеху по виробництву масла. І я попрошу, Ганна Володимирівна, розкажіть мені коротко весь цикл виробництва масла.
Значить, цикл по виробництву масла починається в нас з поступлення молока, з його сепарування, тобто розділення на дві фракції – це перегін і вершки. Перегін ми використовуємо для виготовлення цільномолочної продукції і сиру, а вершки ми використовуємо для виготовлення масла.
Вершкового масла, так?
Вершкового масла. Вершки, які нормалізовуються по жиру і по вмісту сухих речовин і випускаються на маслоутворювачі, де йде переструктуру утворення високожирних вершків в масло. Саме це масло, це вже готове масло, яке в нас витікає в ящики.
Оце вже є готове масло. А далі воно десь іде застигати, так?
А далі це масло, так, ми направляємо в морозильну камеру, де воно в нас охолоджується, заморожується і витримується при мінус вісімнадцяти градусах, допоки люди його не з'їдять.
От така от професія. Катаюсь собі, як сир у маслі.
Ну, дивимося зараз, ріжемо згусточок на одних обертах, засікаємо годину, хвилиночки ось туди, на годиннику.
А там ножі такі автомати.
Так, так.
Оце от зараз воно ріжеться.
Лезо є, да, зараз іде, ріжеться
А в якому вигляді воно виходить порізане вже чи...
кубиками.
Що далі по процесах? Скільки у нас є часу ще? Може, ми підемо знову в цільномолочний цех?
Це ще приблизно десь година часу, година півтора, година двадцять хвилин іде процес обварювання сирного зерна. Далі ми побачимо сирне зерно, яке ми будемо випускати в сирні форми для пресування.
Отже, повертаємося в сирний цех через півтори години.
Цільномолочний цех, молоко поступає, в нього також робляться аналізи, яке молоко потрапило для виробництва продукції в цей цех. В подальшому воно знову на кожний вид продукту воно проходить певну термічну обробку. На молоко ми даємо температуру пастеризації вісімдесят вісім плюс-мінус два градуси, на сметани, кефір і йогурт і ряжанку це температура пастеризації в районі дев'яноста градусів. Для сметани, кефіру, йогурту і ряжанки ми заква-, ми використовуємо різні заквашувальні культури.
Воно все справжнє, воно все натуральне.
Так, воно все має сертифікати відповідності, все дозволено Міністерством охорони здоров'я України, і ми їх маємо повне право використовувати в себе на виробництві.
Ми титруємо ще сметану, робимо її кислотність.
А що значить титрувати?
Титрувати. Визначаємо кислотність.
Визначаємо кислотність.
Слабо-рожевий колір. І сметанка наша має шістдесят чотири.
шістдесят чотири це чого?
шістдесят чотири градуси темно. Кислотність нашої сметанки.
Це хороша?
Дуже добра.
Ну і слава Богу. Найкраще хімічне дослідження, Ганна Володимирівна, це дегустація, правильно?
Звичайно.
Давайте спробуємо на смак того, що ми зробили. Сметани. М-м-м. Досить здорово. Я думаю, що нашим споживачам сподобається наша з вами робота.
Надіюся.
А тепер давайте, може, кефіру спробуємо. А з чого його будемо пити?
Кефір, ну, ми дегустуємо в крайньому випадку, ось так, дивимося.
Отак будемо.
Якщо ви хочете пити,
По-східному будемо дегустувати кефір, так? Ну, не знаю, як воно буде після сметани, але я думаю, що нормально.
треба, треба також, зачекайте, я дам ложку.
А, ложкою. Я зразу хотів пити.
Ні, то вже ж так не, то вже ж так не, то вже ж так не пийте, да.
Як кажуть, як мед, то ложкою, а я і без ложки можу. Отже, кефір, який у нас жирний, не жирний,
Це кефір два і п'ять відсотків жиру.
це нормальний.
Як нормальний, ну.
Ну, він не нормальний, він дуже смачний, я вам скажу.
Кефір, який має два з половиною відсотки жиру.
А є ще не жирний.
Випускаємо ще, ми ж випускаємо кефір з одним відсотком жиру. Нежирного кефіру ми ще поки що не випускаємо.
З цільномолочного цеху ми знову повертаємось до нашого приготування сиру. Так, Ганна Володимирівна?
Так, так.
Що робимо зараз? Що з нашим сиром?
Сир ми вже зварили, упарили, будемо дегустувати сирне зерно, спробувати його.
Пробувати на смак сирне зерно.
Так, звичайно, що підставляйте руку, віджимаємо сирне зерно в жменю, отак от.
А ну до... Отак.
І тоді розтираємо його.
А яке воно має бути у нас?
Коли воно розбігається по частинках, оце добре зварене сирне зерно.
Ага, це значить, воно вже повністю доварене.
Так, воно вже повністю заварене все. Це вже сирне зерно добре, яке можна виливати в сирні форми.
Маємо сирне зерно, так? Воно зараз що з ним відбувається?
Відділяємо сироватку, це прилад чи пристрій називається сироватковідділювач, від якого сироватка відділяється, відкачується, а сирне зерно набирається в сирні форми для подальшого його самопресування і пресування сиру.
Оце і є сирні форми, так?
Так, оце є сирні форми, в яких ми накидаємо сирне зерно. Після цього, як ми розлили сир по сирних формах, він стоїть приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин, так називаємо самопресування сиру.
Ага.
Після цього, як він самовідпресувався, головки сиру перевертаємо для того, щоб поверхня сиру, сиру стала рівною. Бо тут ми бачимо, вона має таку нерівну структуру.
Сирне зерно просто таке.
Сирне зерно, так. Після того, як ми перекидаємо на другу сторону, ви бачите, що сирна головка якби формується. На цю сирну головку ми викладаємо так звані циферки. Це називається маркування сиру, де ми ставимо.
А що воно означає, я перепрошую?
Де ми, де ми ставимо дату виготовлення сиру, тобто двадцять сьоме число, дванадцятий місяць. Зараз дівчата поставлять і номер варки.
Ми відправили наш сир під прес тепер, так?
На протязі двох-двох з половиною годин ми підбавляємо тиск для, на кожну головку сиру.
Тобто придав, придушується ще більше придавлює.
Тобто, тобто, да, кожним разом придушуємо чим більше сир.
І тут він у нас ще буде стояти.
Приблизно дві години. Далі ми сир знімаємо, виймаємо від формів і направляємо його в посолку, в солильне відділення. Сир повинен пролежати в солильному відділенні дві доби. І ми його повинні просолити, ну так називаємо розсолом.
Ганна Володимирівна, ну ми вже сир вдягнули з вами в такі жовті одежі. І що, його вже можна споживати?
Та ні, ще той сир повинен вилежати як мінімум місяць.
І тільки після того він поступає у торгівлю, так?
Так.
Зрозуміло. Тепер я теж спробую продегустувати, якщо мене вгостять сир російський. Ага, дякую.
Смачного.
Дякую.
Дуже смачно. Сьогодні приготували з вами молоко пастеризоване, сметану різного процента, відсотка жирності. Ми приготували йогурти, ми приготували кефір, і я вам щиро вдячний за роботу. Я нарешті знаю, що таке є професія диригента молочної справи. Щиро вам вдячний.
Щасливо споживайте нашу продукцію.
Як справжній молочар, за день я наскрізь просяк молочними ароматами. І це теж невід'ємна частина професії технолога молочного виробництва. Пробувши весь день на ногах, почуваюся досить бадьоро, дається, напевно, в знаки постійна дегустація справжніх молочних продуктів. Адже молоко – це джерело здоров'я та довголіття. Так що смачного!